Дивна я новина світу ся явила. Уставайте, українці, бо вже біла днина. Уставайте, українці, бо вже біла днина. Вставайте, вставайте, пускайте до хати. Ми будемо, українці, вам колядувати. Ми будемо, українці, вам колядувати. Пане господарю, в тебе сивий волос. Скажи, скажи, чи ти знаєш український голос? Скажи, скажи, чи ти знаєш український голос? Український голос, то наша органа. Білий кожух, чорна шапка, синьо-жовта фана. Білий кожух, чорна шапка, синьо-жовта фана.
Вони там були в тих засланнях, і люди там колядували. Там і цю коляду там вони склали, і ця коляда вона принесла сюди від батьків, і ми в хорі її розучили і колядуємо. Поможе нам перемогти ці всі, все, що є таке ще не багато недоробок, і в уряду, і у всіх. Ми думаємо, що разом, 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 з колядами, з молитвою. І ми молимося і за наших солдат, які захищають в любу погоду, стоять на рубежі нашої держави.
В коляді зустрічаються інтереси Царства Божого і інтереси людини. Колядка ніби нас примирює з Богом. Колядка – це є мова народу, мова української душі, це є коляда.
Пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога прославляють, на колінця припадають, царя Бога прославляють. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі
Цьому дому господарю.
Розповідається, як народився Ісус, як вони його прославляли, як діти до нього підходили.
Наш колектив, як ми постійно виконуємо як наше правило. Тобто вона дуже гарна і як гімн, можна сказати.
Сталася новина, там повила мати Божа та Божого сина, там повила мати Божа та Божого сина, в пелени повила, в сіні положила, люлі, люлі, любий сину, ти дитино мила, люлі, люлі, любий сину, ти дитино мила. Українські діти Ісуса вітають, веселими пісеньками його звеселяють, веселими пісеньками його звеселяють.
Люди колядують тут, на Майдані, біля нашого пророка і генія Тараса Шевченка. Це спогади учасників про Майдан. Всі ці традиції, я думаю, потрібно не тільки зберігати, а і розвивати, прививати любов до цих традицій, підростаюче покоління, молоді. Я думаю, що це нормальна справа.